Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. 218-й день триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю. І я дякую всім, хто розповідає світу правду про цю війну. А зараз я хочу представити вам нашого спікера. Це Роман Примуш, заступник голови Державної служби з надзвичайних ситуацій України з питань цифрового розвитку та трансформації цифровізації. Пане Романе, давайте поговоримо про завершення з нашого тестування системи інформування населення. Мабуть, майже кожен громадянин України відчув на собі, як воно відбувалося. Найбільша кількість мемів, мені здається, теж була присвячена саме тому, як наших громадян всюди застало таке тестування. Тож, які результати такої роботи, над чим потрібно ще допрацьовувати і що вдалося?
Доброго дня, дякую вам. Дійсно, за цей період ми отримали також багату кількість зворотнього зв'язку у вигляді і жартівливого, і серйозного. Ну, але щодо справи, то ми дійсно завершили тестування по всій країні, яке ми проводили з 7 по 23 вересня. Всього ми відправили в кожному регіоні 8 сповіщень, тобто за весь період тестування. Чому потрібно було саме стільки сповіщень відправляти? Тому що кожен раз після кожної відправки сповіщення протягом того дня, яке відправляли сповіщення, і наступного дня виявлялись недоліки, усувалися.
ці недоліки і знову повторно проводили сповіщення, перевіряли, чи система працює. Власне, відверто кажучи, саме тестування, воно мало по плану відбуватися трошки довше, але ми змогли досягнути того, що в середу, напередодні завершення тестування, ми вже отримали результат, який нас влаштовує. Тобто ми налаштували повністю центр, який відправляє сповіщення, він коректно працював. Налаштували спільно завдяки підтримці мобільних операторів їхні мережі, які повністю пропускали це сповіщення. Ну і побачили певну позитивну результативність в плані кількості абонентів, які отримують це сповіщення. І, власне, через те в п'ятницю ми ще раз 23 числа протестували систему, побачили, що вона працює коректно, і завершили на тому тестування системи. В цілому, що стосується результативності, вже зараз можемо говорити, що на початку періоду тестування ми мали 41% покриття абонентів, те, що ми маємо з наших опитувань, які ми проводили. Зараз вже система наприкінці тестування досягла 67% покриття, тобто це досить непоганий показник, як для системи, яку ми в швидкому такому режимі розгорнули. Ми будемо працювати над тим, щоб цей показник збільшувати. В більшості нам вдалося збільшити показники покриття за рахунок ефективного відлагодження роботи спільно з оператором мобільного зв'язку, тому що щоб всі базові станції передавали сигнал, щоб це максимально було покриття по всій Україні. І друге, це робота з постачальниками мобільних телефонів і смартфонів, які дозволяють приймати ці сповіщення. Ми дійсно змогли доналаштувати окремі моделі, щоб вони також приймали подібні сповіщення протягом певного періоду тестування. Крім того, що дуже важливо, і ми хотіли це відтестувати, це відправка одночасної кількості сповіщення по всій території країни, тобто перевірити навантаження на мережу, як це буде працювати. Тобто ми переконали, що все це працює з повним навантаженням. Звичайно, в дуже рідких випадках воно буде працювати в такому режимі, саме сповіщення по всій території країни одночасно. От в більшості це все ж таки буде відбуватися регіонально, але така можливість є, ми бачимо, що воно все це працює. Третє, дуже важливий компонент – це швидкість доставки сповіщень, тому що всі системи, які ми сьогодні маємо, мають певні недоліки. Наприклад, СМС приходить з затримкою, може в декілька годин приходити, а в періоди високих навантажень взагалі через декілька днів навіть приходити СМС-сповіщення, це не працює, тобто для системи оповіщення взагалі неефективно. Додатки, які ми маємо, мають певну недолік в тому, що якщо немає стабільного з'єднання з мережею інтернет, мобільного мережі інтернет, вони також не спрацьовують. Власне, ця система працює, коли є будь-який сигнал, навіть мінімальний мобільного зв'язку.
І сповіщення приходили від 20 до 30 секунд з моменту відправки. Тобто це досить такий хороший результат. У нас були випадки затримки доставки сповіщення до хвилини приблизно. Це коли абонент знаходився між двома базовими станціями, відбувався цей перехід від одної базової станції до іншої. Тоді фактично він там міг отримати або два сповіщення, або отримати друге сповіщення до другої базової станції, яку він приєднався з певним запізненням з моменту відправки. Ну, але це, скажімо так, це вже деталі. Основне те, що ми можемо говорити про в цілому успішність тестування і можемо продовжити роботу над повноцінним її впровадженням цієї системи. Звичайно, ми протягом всього періоду тестування, кожен раз, коли ми відправляли кожне сповіщення, бачили недоліки. В деяких випадках там не спрацьовувало, наприклад, обладнання в окремих територіях, наприклад, мережі операторів, там контролери не пропускали сигналу. До прикладу, це було по місту Києву, наприклад, в перший день тестування, коли взагалі сигнал не пройшов по місту. Ми виявили, в чому був недолік, усунули його, і вже повторно, коли відбувалося тестування, по місту Києву все проходило. Ну і так по багатьох територіях. Це була така велика робота по налаштуванню саме більшості обладнання разом з операторами, тому що вони ключові ті, хто буде пропускають цей сигнал. Ну і крім того, як я вже говорив, нам вдалося налаштувати операційні системи більшості смартфонів, і сьогодні вже iOS, який випущений з 2015 року, всі приймають повідомлення, і Android, який працює з 2018 року, також приймають ці повідомлення. Ми зараз працюємо над тим, що й раніше ще версії також приймали, але зараз закликаємо мешканців оновлювати все ж таки системи краще, щоб вони в актуальному стані і підтримували всі ті нові системи, які запроваджуються. Працюємо зараз, у нас залишаються недоліки, які стосуються 2G, тобто це кнопкових телефонів, частина з них отримують, частина не отримують. Ми працюємо над тим, щоб це покриття збільшити. Об'єктивно кажучи, можемо сказати, що окремі такі унікальні або застарілі дуже мобільні телефони можуть не підтримувати. Тоді, звичайно, людині буде доноситись інформація про оповіщення за допомогою вже діючих систем, за допомогою гучномовців, але ми будемо старатися зробити так, щоб максимальну кількість того обладнання і смартфонів, і телефонів, які використовують люди, воно покривала ця система. Дійсно, у нас було ряд звернень від мешканців і публічно в соціальних мережах, і безпосередньо нам надходили від людей про те, щоб ще раз роз'яснити, чому людина на свій мобільний номер телефону отримує сповіщення. Деякі люди просили відімкнути від їхнього конкретного номера телефону це сповіщення. Ми їм пояснюємо. Я би хотів зараз повторити це десь, що Ми абсолютно не порушуємо приватність людей, ми не знаємо, де знаходиться абонент, ми не знаємо номера телефону абонента, ми абсолютно його не відстежуємо. Система працює абсолютно по-іншому, ніж працює смс-сповіщення. Якщо смс-сповіщення ми відсилаємо конкретно якийсь номер телефону і можемо знати, скільки людей отримало, наприклад, який абонент отримав, який не отримав, то тут система по-іншому працює, ми відправляємо сигнал на базову станцію, а базова станція в автоматичному режимі усіх абонентів, які знаходяться в її мережі, сповіщає, відправляє це повідомлення цим людям. Ну, ми можемо сказати, що ми аналізували також міжнародний досвід, як працює ця система в інших країнах. Доволі вона поширена, тому що вона працює і в Британії, і в Італії, і в Данії, і в Сполучених Штатах, і в Об'єднаних Арабських Еміратах, і в Саудівській Аравії. Тобто, ну, така доволі поширена система. В середньому от її розгортання відбувалось 1,5-2 роки. От ми те, що ми спостерігали по різним країнам такі проекти. Тому ми десь досвід брали іноземний для того, щоб розгортати цю систему. І зараз працюємо, також дивимося, як це працює по інших країнах, щоб і в нашу систему вдосконалити і вбудувати її в загальний механізм оповіщення.
Романе, дійсно було багато питань. Я пропоную ще раз проговорити. Ми закінчили вже режим тестування, і якщо вже після цього людина отримує таке сповіщення, про що воно може бути і яка реакція повинна бути у людини?
Це будуть сповіщення, які будуть стосуватися безпосередньо загроз життю і здоров'ю людини. Ці сповіщення, хотів би наголосити, їх будуть відправляти органи влади на місцях. Це будуть військово-цивільні адміністрації, в подальшому обласні державні адміністрації після завершення військового стану. Ці сповіщення будуть стосуватися загроз, які можуть бути абсолютно мати різний характер. Це починаючи з небезпечних метеорологічних явищ, саме небезпечних, це не прогноз погоди, які можуть дійсно буревії, умовно кажучи, які ми нещодавно мали на Сумщині, або лісові пожежі, які ми минулого року мали в Чорнобильській зоні, або в Житомирській області, або це можуть бути хімічні загрози, якщо поруч з вами знаходиться, чи там поруч з мешканцем знаходиться хімічне підприємство, на якому стався аварія чи викид. Це можуть бути загрози радіаційних викидів, зокрема населення, яке проживає в зоні спостереження 30-кілометрової навколо атомних станцій. Це можуть бути, ну, абсолютно землетруси, тобто це абсолютно різноманітні загрози, тобто ця система дозволяє доволі гнучко реагувати на будь-які загрози для життя здоров'я людей. Це може бути евакуація, яка потрібно терміново здійснити в окремих територіях. Тобто ця система, її перевага в тому, що ми можемо локалізовано відправляти ці сповіщення, вибирати прямо дуже звужену територію, оповіщати от конкретно людей в цій території про те, що їм потрібно щось зробити. Ну, в подальшому інформація буде подаватися наступним чином. Це буде коротка інформація про те, що за загроза. І другий блок інформації – це інструкції щодо дій. Тобто, так.
Пане Романе, 37%, які не вдалося вам охопити, це люди, виходячи з того, що ви говорите, які або не мають телефона, або мають застарілі моделі, так?
Ну, в більшості так. В більшості це моделі телефонів, які не підтримують наразі системи, над чим ми працюємо над розширенням, але, звичайно, є частина тих, в кого ці сповіщення відімкнені. Це насправді також є, і ми закликаємо мешканців їх увімкнути. Все ж таки період тестування завершився, це будуть реальні вже приходити повідомлення. У нас на сайті є повністю інформація по абсолютній більшості моделів мобільних телефонів, смартфонів, як це можна зробити, тому що в деяких мобільних телефонах і смартфонах ці налаштування вимкнення екстрених сповіщень, вони в стандартних налаштуваннях. Тобто в деяких от через це люди могли не отримувати сповіщення. Тому, власне, є, звичайно, мобільні телефони, які в нас звозяться, так би мовити, в сіру. І в нас були питання і звернення, що, наприклад, екстрені сповіщення в стандарті телефону, вони озвучуються ще й мовою. І в деяких випадках вони озвучувались там, ну, іноземною, скажімо, мовою. Ну, на жаль, тут ми не можемо якимось чином вплинути, тому що це стандартні налаштування телефону, які ми не можемо змінити, так як і звук телефону, так як і гучність, з якою воно приходить, там і тому подібне.
Дякую вам. Шановні колеги, можливо, у вас є питання по цьому?
Так, є питання. Мене звати Олена Собко, Укрінформ. По-перше, хотіла уточнити. Ви сказали, що ви будете удосконалювати систему. У разі цього, чи не передбачається ще проводити тестування? Це перше питання. І друге, якщо, не дай Боже, таки люди отримають, вони отримують алгоритм дій, як діяти, але чи є можливість зараз десь наперед людям ознайомитися з цими алгоритмами?
Дякую за запитання. Ну, по-перше, тестування ми дійсно вже не будемо додатково проводити. Ми тестування проводились для запуску системи і розуміння загальної концепції роботи. Далі вдосконалення її, це можна відбуватися вже в процесі роботи. Для цього, ну, додатково не потрібно буде проводити тестування. Тобто ми вже можемо це робити, скажімо, бачачи результати того, що ми сьогодні провели. А що стосується інструкцій, то, ну, нас заздалегідь інструкцій якихось підготовлених, їх дуже складно підготувати, відверто кажучи, тому що кожна надзвичайна ситуація, вона дуже може бути особлива. В окремих випадках, наприклад, у випадку загрози хімічної, достатньо буде закрити вікна, а в інших випадках потрібна буде евакуація. Розумієте, тому ці інструкції будуть дуже короткі, тому що ці повідомлення, вони насправді за змістом не можуть бути дуже великі. Це просто загроза і конкретний, що потрібно робити, або відсилка до якогось джерела додаткової інформації, де людина може отримати. Умовно кажучи, якщо є загроза для життя, здоров'я людини, ми можемо сказати, умовно, пожежа, да, ми можемо написати, що Там у вас поруч лісова пожежа, вам потрібно здійснити евакуація, евакуаційний пункт знаходиться за такою-то адресою. Да? Або ми можемо прописати, що відбувається якась надзвичайна ситуація, увімкніть радіо або телебачення, що у вас поруч, і прослухайте детальну інструкцію, що вам потрібно зробити. Тобто, щоб людина була попереджена і готова до надзвичайної ситуації. От така взагалі ідея системи оповіщення. Тому що зараз це працює наступним чином. Зараз включається сигнал гучномовця, гучномовець гудить, це сигнал «Увага всім». Далі людина, кожна людина повинна знати, що вона повинна вімкнути радіо або телебачення, щоб дізнатися, а що ж сталося, і далі що ж мені робити. Ми цей алгоритм трошки скорочуємо до того, що людина вже знає, що сталося, і вже приблизно знає, що робити.
Романе, у нас є ще одна тема, на яку ми хотіли з вами обговорити. Це ситуація і ваша робота ваших підрозділів на Харківщині. Ми розуміємо, що зараз підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій несуть там службу у посиленому режимі. Що там відбувається і про які вже результати можете говорити?
Ну, власне, дійсно, у нас багато зведених підрозділів сьогодні там працюють. Вже більше 250 рятувальників сьогодні зосереджено, там близько 100 одиниць техніки, яка проводить в більшості це розмінування, тому що половина з цієї чисельності – це піротехніки, які обстежують територію та розміновують. Я вже хочу сказати, що ми з 8 вересня, коли ми почали там роботи, вже більше 11 тисяч вибухонебезпечних предметів знайдено і знищено. Ми вже обстежили і можемо говорити, що 637 гектарів території вже вільних від вибухонебезпечних предметів. І основне зараз завдання – це обстеження доріг і обстеження мереж інфраструктури, мереж електропостачання, водопостачання, водовідведення. Ми вже більше 100 кілометрів доріг обстежили для того, щоб можна було забезпечити якісне сполучення автотранспортом, і вже більше 40 кілометрів лінії електропередач, тому що постійно відбуваються зриви і аварійним бригадам потрібно виїжджати і там працювати. Крім того, звичайно, наші рятувальники брали участь і у ексгумації тіл, це велика також робота. Ну і більша частина команд, інша, про яку я говорив, вони займаються розборами завалів. В більшості на даному етапі це соціальна інфраструктура, це приміщення органів влади для того, щоб можна було відновити їх діяльність, і це житло наших мешканців для того, щоб перевірити їх безпечність і дати людям, де це можливо, якнайшвидше повернутися до своїх домівок.
Виходячи з того, що ви побачили, вилучаючи небезпечні предмети, чи можемо ми вже говорити про те, що серед них є зброя, яка заборонена міжнародними конвенціями?
Да, звичайно, ми її бачимо по всій території абсолютно країни, Харківщина не виключення. Це і касетні боєприпаси, які заборонені, це і протипіхотні пластикові міни, які заборонені Женевською конвенцією, які дуже складно виявляються за допомогою міношукачів, тому фактично це вручну потрібно здійснювати або за допомогою спеціалізованої техніки, яку ми на даний час закуповуємо, щоб пришвидшити ці процеси. Я вам хочу сказати, що відбувається не просто мінування з метою там ураження бойових підрозділів Збройних сил України. Мінування проводиться цілком дистанційно цивільної інфраструктури, і це цілеспрямовано робиться, ми це бачимо.
Цілеспрямовано для того, щоб уразити наших мирних мешканців.
Для того, щоб уразити населення, для того, щоб деморалізувати населення, для того, щоб призупинити процеси відновлення життєдіяльності в тих територіях. Ну, багато таких цілей переслідується, скажімо так, які абсолютно не військові.
Я дякую вам, дякую, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Роман Примуш, заступник голови Державної служби з надзвичайних ситуацій України з питань цифрового розвитку. Дякую, віримо в наші Збройні сили і працюємо далі на нашу перемогу разом.
Дякую вам. Да, дякую.
Слава Україні!
Героям слава.